Всім привіт, народ, слава Україні! Е, пройшла нічка, погода не помінялася, тільки все трошечки посерйозніше. Але бачите, які насипало сніжку. Е, на календарі маємо п'яте лютого. Е, польот нормальний. Вчора досипало снігу, дай Боже. Морозець не пускає. Вночі було мінус вісім. Ну, благо, озимина захищена ковдрою. І вже добре. <clears throat> Отож, а, минуле відео про прогортання дороги, я так бачу, вам сподобалося. А, значить, будемо показувати ще. А, ну, тим більше, що сьогодні відео обіцяє бути більш драйвовим. Снігу так суттєво більше. Плюс до того я поїду на те сусіднє село, на яке не їздив вчора. А там, а там робота завжди цікавіша на тій дорозі, тому що там більша частина дороги завжди поперек вітру, її передуває так суттєво. Отож, не перемикаємося, не забуваємо ставити пальці вверх. З вас підписочка, з мене драйвовий контент. А, поїхали! Ну, сніжку дійсно всипало гарно, сніжок пухкенький, мав би горнутися нормально. Дивіться, хлопці поміняли прапор на сушці. Гарно майорить. Аж самому сподобалося. Ось. Ну що, будемо зараз заводити нашого а, тракторця і будемо вирушати в дорогу. Дивіться, як гарно політає сніжок, тихенько, гарно. Зима, ні? Файно. Ну, а за селом робляться чудеса. За селом віє, дує і треба боротися з негодою. Що, готові до роботи? Беремося.
Ну що, народ, нині набагато жорстче. Снігу декуди пів метра і більше. І тут буде сьогодні дуже весело. Під сподом ожеледиться. Трактор трохи буксує. О, дивіться, тут і метр є. Ну, коротше, круто, круто, народ. Працюємо сьогодні в набагато цікавішому режимі. Потім постараюся десь, може, вийду на двір, якщо злаплю десь таке місце, щоб не дуже сильно вітер був. А і покажу все воочію. Слідкуємо далі. Ну, а тут маємо таке місце, що я ледь бачу, де дорога. Правого краю дороги я не бачу, орієнтуюсь тільки по лівому. Класна погодка, класна. Трактор, щоб ви розуміли, йде в постійну пробуксовку. Но датчик її не показує, тому що на снігу він не орієнтується. Кунг-фу ніхто не відміняв. Тримаємо трактора строго по азимуту. Ну, сьогодні веселіше. Стараюся а, йти а, правим краєм. Вітер цього, цього разу у нас північний. І хочу з-під правого краю все вимести а, на ту сторону, тому що так менше буде задувати наступні рази. Ну, я вам вчора ніби пробував об'ясняти в минулому відео, а, як я завжди стараюся працювати. Ну, а зараз покажу все наглядно. Ну і тут нас вже в деяких місцях просто зрівняло дорогу. А, з брусом, який висить над дорогою. Тут твердо метр снігу. Ну, благо, сніг пухий. І наша сімнадцятитонна машина під назвою claas axion дає йому раду поки що. Ну, на випадки важкого снігу в нас є дієчі. Він хоч і менший за розмірами, але черпає чітко. Ну, але то вже зовсім друга історія. І може навіть ще цього сезону я покажу бодю в дії.
Він того року на нових колесах буде фраєр. Ну, правда, треба трошки там підремонтувати на ремонтах зараз. Ну, але нічого. Він все справиться з усім. Так, ми вже доїхали до нашої асфальтної дороги. Ну, я так підозрюю, що сьогодні двома кружками я не обійдуся. Треба буде робити, напевно, три, щоб розгорнути знов широку дорогу. Цікаво, хлопці з дорожньої служби працюють на трасі чи ні? Бо вчора, коли зранку я розгортав, то вони ще спали. Ну, видать, мають якісь більш важливіші напрямки, ніж наш. Так, ну сьогодні техніка ніби вже була, бо досить широко розгорнуто. Зараз ми собі зробимо заїзд широкий. О, слизько. Дуже слизько. Дивіться, як знесло трактора. Нічого. Зараз ми тут наробимо марафет і зробимо красоту.
Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride my wave? That's a no-go. Shake it, shake it. Senoritas going loco. Shake it, shake it. Make it bounce like a pogo. All my haters see rojo. They big mad cause they coming up short like Frodo. Hey, activate the beast mode. I keep it hot, give your brain a heat stroke. You ain't a big shot, you some basic B-roll. The world is mine.
Так, знову розгорнув широко і направляємося в сторону села. Працюємо далі. Бо я щось, бачучи, яка зараз тут наша дорога, щось я ж трошки боюся заїжджати на ту дорогу, що йде в сусіднє село. Ну там мало би бути набагато цікавіше. Побачимо. Ну, сипе снігом так, дай Боже. Давненько вже в нас такої погоди не було цікавої. Але нічого, ми працюємо.
Так, а тепер нас накриває циклоном. Видимість набагато зменшилась, сніг набагато збільшився. Ну, але я вже мушу розгорнути широко, покидати нема як. Тому що, якщо зараз покинути дорогу в такому стані, то потім її не відшкребеш. Поки сніг пухкий, я мушу вже зробити так, як планував. Ну що, йдемо трохи померзнем. От розумієте, яка висота снігу відносно трактора. Брус а, збоку твердо метр. Ну, тут ще я буду зачищати, через то я і казав, що я двома кругами не обійдуся. І от скільки снігу пхає перед собою трактор. Вважаю, досить круто він пхає, ні? Навіть не, не дивлячись на те, що сніг доволі пухкий. Хоча не завжди він вже і пухкий. Тут такий затишок від цієї посадки, відносний затишок. Через то і можна вийти щось сказати. Ну що, працюємо далі. Нам приходиться набирати розгону, тому що зараз льоту так і не попхаєш. Тому що то вже вага. То вже є що пхати. Бух! Ха-ха! Нормальний хід. Ай-ай-ай-ай-ай. Рів? Забагато вже. Перестарався. Ну, от в такому режимі приблизно в нас і весь час відбувається наша робота. В режимі постійного адреналіну, драйву, а, ну і трошечки кайфу. І то все-таки симбіоз а, дає мені істинне задоволення від роботи. Так, народ, повертаємо на сусіднє село. Наше село прямо, а тут направо повертаємо. І зараз буде у нас картина маслом.
Враховуючи, що того разу вітер пів... північний, то дана ділянка дороги мала би бути адекватна. Ну, а за поворотом там я очікую особисто таку невеличку жесть. Ще хочу звернути увагу, що дуже зручна штука, що є гідроциліндри на поворот лопати. Ти в залежності від випадку, в залежності від вітру і від умов можеш поміняти кут, в яку сторону тобі розгортати, або ж поставити його прямо. Тут я його розвернув вліво, щоб забирати з підвітряної сторони сніг і кидати в ту сторону, де дме вітер. Так, ще раз нагадаю, так довше протримається дорога не заметена знов. Ви знаєте, і навіть після повороту снігу доволі менше, ніж я очікував. Зараз ще хіба в тих корчах понаселялося снігу, побачимо. А так, в принципі, я в легенькому шоці. Ту дорогу все завалює набагато сильніше, ніж нашу. А сьогодні, видно, такий вітер специфічний, що... А-а-а. Ну, я б сказав, що менше снігу, ніж, ніж в нас. Приємно здивований, значить, скорше попаду додому. Нам головне от на той горбок виїхати. А з горбка, навіть якщо і закурило, то там вже згори легше пхати. Там навіть можна в одну сторону. То що, бляха, тут ями не можу, не можу набрати швидкості, щоб нормально розгортати, але мій хребет важливіший. Прийдеться потихеньку. Навіть вже хтось зачищав. О. Так би всі зачистили корчі, набагато би легше би було. Ось іменно оцю дорогу. Менше би задувало. Добре. Тут вже починається сніг. Його так трошки більше. І він тут на самому лобі. Я так розумію, що він тут більш жорсткіший той сніг, не такий пухкий, бо трактор зразу відчув нагрузку. А і тут менш більш все в нормі. Ну і люкс. Там може якась машина на мене чекає. Хлопці, видно, хотіли їхати, але побоялися. Ну, а тут я на горизонті з'явився. Я думаю, що вони втішилися, побачивши мене. Так, знов циклон. Тільки ще покруче. Сніг лопатий-лопатий летить. Ну нічого. Нам вже небагато залишилось. Я, чесно кажучи, думав, що тут набагато більше буде роботи на цій дорозі до сусіднього села. Ну, але, Богу дякувати, Все обійшлось. Лишається ще десь тут такий а, кілометр півтора розгорнути ширше і можна буде їхати додому. Що мене не може не радувати. Так, ту ділянку дороги я вже розчистив. А, дорога суперова зробилася. А, сусіднє село може їздити вільно до траси. Зараз ще а, дочищу а, остаток дороги до нашого села і йду відпочивати. Завтра буде тяжкий день. Тут теж розворот гарно перехресток розчистив, щоб можна було спокійно заїхати і виїхати. І працюємо далі. Під низом дуже слизько, дуже важко розвертатися таким трактором. От бачите, от дивіться, як заносить його. Ну, але якось даємо собі раду. Ще трошки рішив ширшу дорогу зробити. Було більше часу до наступного прогортання. Ну і зараз будемо завершувати вже роботу. Дивіться, яка краса! Як дме! Нормальний хід, ні? Тут при в'їзді в село теж така ділянка доволі строга. І не дуже є місце, де розвернутися, але нічого, стараємося максимально широко зробити дорогу, щоб потім можна було працювати з нею. Поки я їздив, відгортав сусіднє село, тут вже от знов піддуло. Так що треба ще раз підчистити, щоб з'їжджати з дороги, і дорога вже була чиста ідеально. Ще трошки затримаємося на роботі. Ось і перший прикол в цьому сезоні. Знесло мене в кювет. Ну, благо то не М Т З, ним можна виїхати. Бо М Т З зразу треба тягнути, там варіантів небагато. Такий ровець невеличкий, але, але є. Ну, все проблемою в тому, що хочеться зробити якнайширше, а далеко не завжди можна вгадати, що там за снігом. Хоча й дорогу знаєш, в принципі, ідеально. Нічого і таке буває, а що зробити? Так, і знов накриває нас ще знову хвиля циклону. А видимість взагалі зменшилась дуже серйозно. Благо я вже їду додому. А тут перед селом максимально розширив, як міг.
Ось. І, в принципі, на сьогодні в мене буде по роботі. А завтра будемо бачити. Ну, якщо е, ні сніг, ні вітер не вщухне, то завтра знов то все гарно рівненько зарівняє, запечатає. І знов будемо засучувати рукави і будемо братися до роботи. Так що, народ, сьогодні така от вилазка. З даху бази теж нас тме. Так нічогенько. Зато прапора гарно видно. Так. Приїхали на базу. Все норм. Заганяємося в гараж. Отака, народ, сьогодні в нас вилазка. Сьогодні набагато цікавіша робота була. Сьогодні трактор так добряче попрацював, добряче попотів. А. Бортові тепленькі. Не кажу, що вони там якісь гарячі, просто сніг на них топиться. Ось, так, народ, якщо е, не вщухне негода, то завтра нас знов чекає насичений день, але то вже, певно, напарник поїде. Я вам, в принципі, за два відео показав все досить, а, на мою думку, гарно, що міг, то показав. Е, до нових зустрічей з вас, як зазвичай, лайк і підписка. Коментуємо, які, яка у вас погода, який у вас стан справ з погодою. Е, далі з нами буде цікавіше. До нових зустрічей. Слава Україні, слава Збройним силам України!